Вітаю! Сьогодні поговоримо про нову українську школу, реформу, про яку, мабуть, усі чули, але давайте поглянемо на неї з дещо незвичного боку. Як саме вона змінює уроки мистецтва і як, ну, знаєте, перетворює їх із нудного заучування на справжній живий простір для самовираження. Тож, для початку давайте розберемось, а навіщо взагалі знадобилася ця реформа? Що не так було зі старим підходом до навчання?
Насправді, ключова різниця, якщо подивитись, вона просто колосальна. Раніше як було? Головне – запам'ятати певну суму знань, от просто завчити. А тепер мета зовсім інша – дати практичні навички для реального світу. Це, по суті, перехід від питання «що я знаю?» до питання «а що я можу з цими знаннями зробити?».
І ось тут ми підходимо до самої суті. Головне завдання школи тепер – це не просто, знаєте, нашпигувати знаннями, а допомогти розвинутись особистості цілісно. Іншими словами, школа має допомогти розкрити саме природні таланти і інтереси дитини.
Добре, а тепер давайте заглибимось в одну з ключових навичок, яку має сформуватися нова система. І повірте, вона стосується абсолютно кожного.
Слово «компетентність» часто звучить складно, але його суть насправді дуже практична. Це, знаєте, не просто сухий набір знань, ні. Це здатність от взяти ці знання і застосувати їх у реальному житті, причому поєднуючи з власними цінностями, з тим, у що віриш. Якщо зовсім просто, це вміння діяти.
І ось цей приклад, як на мене, просто блискуче все ілюструє. Тобто акцент зміщується, було «що учень знає про театр», а стало «а як цей учень може використати театр, ну, для себе, щоб краще зрозуміти власні почуття, щоб навчитися спілкуватися з іншими». Відчуваєте різницю?
Отже, оця ключова компетентність, культурна обізнаність та самовираження, вона, так би мовити, стоїть на трьох китах. Перший кит – це, звісно, знання, ну тобто розуміння культурного контексту. Другий – це дія, тобто здатність творити, робити щось самому. І третій, не менш важливий – це ставлення. Це про вміння цінувати красу, співпереживати і поважати різноманіття.
Добре, з теорією наче розібралися, але як усе це виглядає на практиці, от прямо на уроці?
Уявіть собі, класна кімната – це вже не місце, де просто пасивно слухають вчителя. Ні, вона перетворюється на таку собі творчу лабораторію. Це простір для експериментів, для досліджень, де мистецтво – це вже не просто предмет, а потужний інструмент для пізнання себе. І ось тут, до речі, стає зрозуміло, наскільки все продумано. Тобто кожна діяльність на уроці, чи то аналіз картини, чи створення власного проекту, вона не просто так. Вона цілеспрямовано розвиває дуже конкретні життєві навички. Це не хаотичні вправи, а чітко вибудована система.
До речі, особливе місце в цій новій системі займає театр. І тут важливо розуміти, йдеться зовсім не про те, щоб виховати професійних акторів. Зовсім ні. Театр тут – це перш за все інструмент для розвитку так званих м'яких навичок. Він дозволяє не просто зіграти, а саме прожити певні емоції. Він вчить працювати в команді і, що дуже важливо, дає можливість безпечно приміряти на себе різні соціальні ролі.
А тепер давайте про, мабуть, один з найбільш революційних аспектів реформи, а саме про оцінювання. Як тепер оцінюють прогрес. Тут ключова ідея – відійти від оцінки як від вироку. Тобто оцінка – це вже не вирок, а скоріше дороговказ. Це такий собі інструмент, який допомагає побачити свої сильні сторони, зрозуміти, де ще треба попрацювати і, що найголовніше, отримати нормальний конструктивний зворотній зв'язок. І що тут дуже важливо, тепер цінують не лише кінцевий продукт, ну, скажімо, готовий малюнок. Оцінюється увесь процес. І ініціативність, і здатність аналізувати, і те, як людина працює в команді, і навіть саморефлексія. Тобто, як бачимо, оцінювання стає набагато ширшим, воно охоплює всі аспекти культурної компетентності.
І наостанок, давайте поговоримо про, мабуть, найважливіший вимір цієї реформи, особливо якщо враховувати наші реалії, про психологічний аспект. В умовах тривалого стресу, з яким стикаються українські діти, ця реформа, звісно, набуває особливого значення. І це не просто слова. Адже навіть Міністерство освіти і науки прямо рекомендує використовувати мистецтво для психоемоційної підтримки. І урок мистецтва тут стає чимось більшим. Він стає тим самим безпечним простором, де можна, ну, хоча б спробувати висловити і прожити дуже складні емоції.
І це не просто якась абстрактна терапія. Уроки мистецтва цілком системно допомагають формувати емоційний інтелект, а це, погодьтесь, життєво важлива навичка для психологічної стійкості. І цей процес можна розкласти на чотири послідовні кроки. Починається все з простого розпізнавання емоцій, а закінчується вмінням керувати ними через творчість.
І зрештою, знаєте, все це зводиться до одного великого питання, яке, по суті, і є серцем цієї реформи. Адже кінцева мета нової мистецької освіти – це не просто передати якийсь набір знань, це допомогти кожній дитині знайти. Знайти свій власний, унікальний голос у цьому величезному, складному, але неймовірно багатому хорі світової культури.